Як я прийшла до створення прикрас, хоча мріяла зовсім про інше. Ще зі школи я хотіла стати програмісткою. Вступила до університету, вивчала системний аналіз і отримала диплом магістра з відзнакою. Цій професії я присвятила 5,5 років свого життя, але не склалося. Бачила, що поруч зі мною вчаться люди, які ще зі школи мали сильну технічну базу, а моєї англійської для IT було замало, хоча зараз вона мені дуже допомагає в роботі. Я шукала вакансії, пропозицій було багато, але майже всі з дуже низькою зарплатою або з умовою: спочатку попрацюй безкоштовно, а потім, можливо, ми тебе візьмемо. А мені потрібен був дохід вже тут і зараз. І саме тоді мене підтримала зовсім інша справа. Те, що я так довго розцінювала просто як хобі, почало приносити більші гроші, ніж пропонували на роботі. Спочатку я думала, що це тимчасово, що справжня робота все ж таки програмування, але всередині щось змінилось. І так з кожним курсом навчання я поступово втрачала інтерес до програмування, бо бачила свій потенціал вже в іншій сфері. Запал до IT поступово згасав, а натхнення від прикрас навпаки тільки зростало. У 2023 році я закінчила магістратуру і пообіцяла, що дам собі рік. Якщо моя справа так і продовжить приносити мені стабільний дохід, то я продовжу. А якщо ні, то почну шукати роботу в офісі. І ось вже пройшло 2,5 роки з тих пір, як я закінчила університет, і жодного дня я ще не працювала за фахом. І зараз точно знаю, що створення прикрас – це справа мого життя. І я дуже рада, що тоді набралася достатньо сміливості спробувати і не закинула цю ідею. Бо іноді щастя – це не слідувати за мрією, яку тобі нав'язали круті серіали, друзі чи родичі, а знайти свою власну.